Сьогодні у складні для всіх українців часи, попри всі негаразди та неспокій, Вікнянській територіальній громаді підклали дружнє плече підтримки друзі й партнери з Німеччини, керівник пожежної охорони Дельбрюка Йоганес Ґротгофф та його команда. Два пожежні автомобілі, які отримала громада, в якості благодійної допомоги забезпечать якісну та належну роботу місцевого пожежного підрозділу. За буковинськими традиціями благодійників з Німеччини зустріли хлібом і сіллю.
У нас завжди сьогодні основний і перший девіз за Україну
Unser erstes Motto ist für die Ukraine und für die Frieden.
і за перемогу. Разом з вами.
Zusammen mit euch.
Свої навички протипожежного вишколу продемонстрували юні рятувальники-пожежники. Секретар Вікнянської сільської ради Тетяна Амбросійчук провела для гостей онлайн-екскурсію визначними місцями громади. Голова громади Іван Ковалюк сердечно подякував пану допомогу і підтримку та вручив подяку від імені всіх жителів за вагомий внесок у розвиток Вікнянської територіальної громади та гуманітарне сприяння у воєнний час.
Я хотів би від імені всієї нашої громади
Ich möchte von der Namen unserer Gemeinde
вручити скромний подарунок, скромну подяку
ein kleines Geschenk, eine kleine Gedanke für Sie machen.
за вашу працю, за ваш труд, за ваше гаряче серце кожному вашій команді.
Für äh, hartes, äh, für gutes Herz aller Mitglieder Ihrer Mannschaft.
Йоханнесу Гротфору за вагомий внесок в розвиток пожежно-рятувальної служби Вікнянської територіальної громади та гуманітарне сприяння у воєнний час.
Wir, äh, ich möchte diese Auszeichnung für Herr Johannes geben.
Наших, наших, наших людей, мистецтва, які
Das, in, das ist von unseren Handwerkern. Sie haben das mit eigenen Händen gemacht.
дитячого сміху,
Bei uns zu Hause werden nur Tränen von Kindern.
щоб ми завжди, ми будемо завжди е, мати у пам'яті про людей доброї волі, це вас.
Wir werden,
Як сказав сьогодні священник, хай е, в поганому розумінні, хай машина не пригодиться жодного разу.
wie hat unser Vater Gesagt, äh, dieses äh, Auto wir, no, brauchen wir äh, nicht.
Але, е, ну, щоб я маю на увазі, щоб не було, щоб не було пожеж.
Wir denken, dass wir keine äh, Feuerwehr haben.
Але м, життя йде, воно продовжується, і,
Doch Leben geht weiter
і задачі, які необхідно сьогодні вирішувати нам всім, вони набагато е, збільшуються, тому що війна, на жаль, не закінчується, і погані, погані новини, вони продовжують поступати на кожен щодень.
und, und wir haben viele äh, Aufgaben und die schlechten Nachrichten kommen leider zu uns.
Так, да, или громады, друзья наши. Наверное, без перевода поймете. Буду говорить на языке ваших любимых врагов, к сожалению. Э, спасибо вам. Э, kann er gleich machen. <laughs> Спасибо вам, вы знаете, за эту теплую встречу. Нам очень приятно за то, что вы так вот встретили, за то, что приготовили, за то, что вы это цените. Оно легче. И очень легко помогать хорошим людям. Спасибо вам.
Момент, коли наша країна перебуває на складній ситуації, саме ваша активна громадянська позиція, небайдужість та невтомна праця додає віри у те, що у нашого народу є майбутнє, адже єднання – це запорука успіху. Завдяки вашій підтримці ми зможемо швидше запобігти, врятувати та допомогти. Незважаючи на виснаження й втому, ви продовжуєте свою роботу, і ця діяльність поступово, але неухильно допомагає людям відчути плече підтримки.
Всій команді, яка долучилася до організації та перевезення автомобілів, а також пожежного спецодягу, вручили символічні подарунки – вишиванки, буклети про громаду та спільне фото на фоні пожежних машин вже на території громади. Адміністрація громади та всі жителі висловлюють щирі слова подяки німецьким благодійникам за результативну зустріч та за вкрай важливу для громади допомогу. Складні часи стали стимулом для єдності та подальшої співпраці.